Всім привіт. Е, Прийшло до нас трошки зими, так сказати. Е, Випав сніжок, на вулиці зараз мороз. Зараз знаходжусь в ангарі, тут робочі нюанси, процес. І задача на сьогодні. І задача на сьогодні: нам треба відгорнути сніг, вигорнути його з двору. Е, А для цього треба, для цього треба нагріти трактор, завести його, поїхати причепити погрузчик. Е, І саме головне — знайти десь лопату. Десь вона у нас тут лежить. Де вона? Та оце вона ось, по-моєму. Я думав, її прийдеться відкидати, а вона, в принципі, ще й видно її. Да, вона. Достати цю лопату, опять якось заїхати. І будемо вигортати сніг. Ну, в общем, поки це все зробиться, наверное, проще вручну відкидати. Ну, відкидати багато. Дело в тому, що, ну, а все одно вручну прийдеться відкидати, тому що ж не везде під'їдеш лопатою. Десь від гаража, там від ангара треба відкидати, бо приїдуть люди за зерном, а заїзду в нас немає. На вулиці у нас мороз мінус дванадцять по машині показувала, тільки що їхав на вулиці. Сонечко вийшло, красиво так, точно як зимою. Давно у нас не було сніга такого. Поставимо трактор гріть. Е, Ну, дело в тому, що зараз немає света. Надо ждать, поки світ включиться. Поставимо, нагріємо трошки, заведемо, щоб легше було. І поїдемо причіплять і далі. А поки, поки зараз немає е, ні світу, немає нічого, треба це все відкидати, де не проїде трактор. Точніше, де не під'їде. Він то проїде везде, де не під'їде трактор. Ну, в общем, пооткидали. Наверно, п'ятдесят процентів снігу приходиться кидати вручну. Откидали тут, там он везде пооткидали, дорожки пооткидали, і навіть від ворот прийшлося відкидати, щоб відкрити ворота. Зараз заїжджаємо, трактор нагріється, заводимо, заїжджаємо і будемо це, що накидали, вивозити. Хотіли вигортати, але діло в тому, що горнути його це дуже довго, воно буде тільки розсовуватися. Наверно, попробуємо обичним зерновим ковшом його вивозити е, на вулицю, за двір. І заразом заїзд за двором прогорнемо, бо там він такий длинненький, кидати вручну його не хочеться. Не дивлячись на те, що на вулиці мороз, під снігом, виходить, не замерзше. Ну, це хорошо, це плюс, тому що передають е, на ближайшее время сімнадцять градусів мороз, а сніг випав і е, пшеничка наша буде як під шубою, під снігом. Зараз ще треба отут буде трошки прокидати, бо тут у нас стежка, він сюди не заїде, а це все вигорнемо. Так, завели, виїжджаємо. Вчора виставляв відео, питали, чого клине праве колесо. Воно не клине, воно все нормально, просто він заїхав, ось бачите, тут навоз, і він ото заїхав і колесо трошки, ну, скажімо, застряло, і то воно так його просунуло. Все там крутиться, просто передок був виключений. Передком особо не пользуємося, пользуємося тільки тоді, коли вже буксує трактор. Зараз причіпляємо погрузчик І будемо робити. Так, готово, прицепили. Зараз трохи попіднімає, щоб масло розійшлось. І будемо видвигатися. Процес не спіша йде. В общем, вивозимо цим зерновим ковшом, не стали ми ту лопату чіплять. В принципі, лопатою чим лучше, що там резина є, і по брусчатці, ну, більш, так скажем, вред брусчатки наноситься. Ну, в принципі, він нормально протягує, трошки вище бере, нічого страшного. Нехай там чуть-чуть останеться того сніга, но чуть-чуть. Отак, легенько, не спіша, потихеньку. І вивозимо потрошку. Тут, я не знаю, ковша три-чотири буде, та, та і все, може більше трошки. Отакий процес. О, і вже починає буксувати. Та передній. Бім. Бім. Холодно. Весь в снігу, в льду. А, бім. Обідився. Закрив його. Бо ворота відкриті. Як тільки ворота відкриєш, сразу біжить на вулицю за двір. Так він обідився, що закрили його. І отак, в принципі, висипаємо. Щось я погарячився, сказав, ще пару ковшів буде. Це вже, мабуть, п'ятий ковш. І діло в тому, що ж треба його накидати, тому що, ну, воно його просто горне, а не набирає. Скількись набрало. А якщо отак, то треба накидати. В общем, без лопати нікуди. Самий такий інструмент, без якого ніякої роботи немає. В общем, готовий результат. Все повивозили з двору. І аж тепер аж легше й ходити, і більше міста. І вже люди приїхали, і зерно взяли, був заїзд. І все, в общем. Так, виїзд у нас і не состоявся, бо то ж дали мороза, щоб по морозові виїхати, бо було грязно. А тепер і сніг навалив. Людина там каже, давайте потім пізніше, поэтому прицеп так і стоїть, жде своєї очереді. Трошки пригружений, там дві тони зерна, то ерунда. Жде своєї очереді, жде свого виїзду. Ну, а ми отак от боремося зимою. Пооткидали, і там пооткидали. В общем, везде сейчас буду закривати тент, закривати, щоб туди сніг не йшов. Ну, на цьому все. Всім удачі.